Добрий день, шановні глядачі. Знову Opel Frontera. Вчора ввечері повертався, пропали тормоза. Почав шукати причину, де що трапилося. На силу знайшов. Отут йде трубка на задок. Ось вона. І десь ось там над кріпленням пружини вона проходить, десь в тому місці вона потекла, або перетерлася, або перегнила, не знаю. Сьогодні треба було терміново виїжджати, то що я зробив? Я її ось в цьому місці просто перекусив і заклепав, де вона йде з передка. Тобто сьогодні я їздив, тормоза були тільки на передкові, тормозили тільки передні колеса, зад повністю був заглушений. Ну, звісно, так бажано не робити, не їздити з тормозами тільки на двох колесах, але так було треба критично виїжджати. Завтра планую виїжджати в місто. Заміряв я вже довжину, вона йде від правого переднього колеса. Там блочок стоїть над верхнім рычагом, стоїть блочок маленький, до нього трубки підходять із АБС, і від нього виходить трубка на задок. То звідти ось так вона по рамі йде і ось сюди заходить, повертає, і ось тут вона з'єднується з резиновою шлангочкою, яка вже виходить до моста. І тут на тройник на колеса. То я поміряв її довжину усю повністю, довжина 4,5 метри цієї трубки. Зараз хочу зняти цю задню частину, щоб завтра з собою взяти цю частину, яка там гайка і яка різьба на тому штуцерові, щоб спробувати завтра або замовити, якщо знайду, де їх виготовляють, або може готові продають. Тормозні трубки на авторинку буду, спробую знайти і поміняти. Ось такі справи. Розкажу вам. Зараз відкручу. Тут ключик на 12. Зірвалася гайка нормально. Я думав, що буде набагато гірше. Можливо, навіть ця трубка вже колись і мінялася. Може і ні, не знаю. Витягнув саму трубку, задню частину. Ось знайшов місце, де воно перетерлося. Все-таки воно перетерлося. Десь там об кузов. Добряче так. Причому ось сам штуцер цей мене цікавить. Завтра візьму його з собою.
Розміри його, цього штуцера, 10. Розмір 10. Шаг різьби я не знаю. На око мені здається, що одиничка, але я можу помилятися. Завтра виясню і повідомлю. Друзі, купив я ось таку трубку 4 метри, 4,5 не було. В наявності було або 4, або 5. Купив 4-метрову. Тут штуцер 10, шаг 1 різьба. Ось камера ніяк не сфокусується. Ось такий тут концевик. Купив ще, якщо 4-метрової не вистачить, 60 см ще трубку купив і такий з'єднувач. Але сподіваюся, що 4-метрову я натягну. Під'єднується вона ось тут. Цей блочок справа над переднім правим рычагом. І ось вона виходить, ця трубка, оце вихід, що йде на задок. Зараз спробую під низом просунути нову. Потім цю відкручую і вкручую нову. Долив рідину до повного, буду зараз перекручувати трубку. Програвся трохи, доки наживив тут цю штуцер цей, але все-таки наживив. Зараз затягую і ту сторону я ще тільки наживив. Нехай тепер рідина по трубці повністю заповнить трубку. Зараз тут затягну. Так, тут підтягнув. Рідина повинна з бачка потихеньку потрошки тікати. Ззаду повністю від'єдную і чекаю, коли потече звідси рідина. По трубці вона зараз самотьоком повинна протекти по трубці. Як тільки вона звідси покажеться, я наживляю і закручую трубку. Хоча трубка довга, 4 метри, щоб довго не чекати, поки та рідина протече по всій трубці, спробую зараз легенько понажимати на педаль тормоза, щоб швидше її прогнати по трубці. Прокачав трохи, третина бачка десь пішла.
Почало капати ось уже саме з трубки. Тепер можна наживляти. Все прокачав, гайки позажимав. Тут спереду і ззаду рідина ніде не підтікає. Трубку ось так провів, як і стара проходила, закріпив її, щоб вона ніде ні до чого не доторкалася, щоб не перетиралася. Попритягував її стяжками ось так. І по рамі, по рамі. Вон. Тут я трохи скоротив, пустив її не тудою через верх по закріплення пружини, так як вона йшла. Тудою не пустив, тому що там вона знов буде перетиратися. Хіба що в якусь гофру її поставити або в шланг одіти. Ну, я протягнув ось сюдою, і туди мені 4 метри і не вистачило б. Сюдою протягнув. Ось так зараз покажу. Ось так сюди протягнув її, тут зафіксував і ось так чудово вона тримається, ніде не підтікає, педаль не тікає, рідина в бачкові не тікає. Все нормально. Поміряв на ліве колесо трубку, має 50-60 см, і на праве заднє колесо, що йде, має довжину 90 см. Куплю ще собі на всяк випадок, нехай валяється, щоб потім, якщо десь перегниє колись, щоб одразу вона в мене була і я міг замінити. І ще одна трубка, в якої ймовірність зламування або перегнивання, це що йде Ось вона на переднє ліве колесо. Від переднього лівого колеса вона йде сюди, ось крайня до АБС. Її поміряв теж десь 150-160 см довжина цієї трубки. Куплю теж, нехай валяється. Дякую за увагу. Може, комусь буде корисне це відео. Підписуйтесь, ставте лайки. Ставлю колесо, їду перевіряти.